28 липня 2025 року. Прийшли ми подивитися найближчий ліс після дощику. Мухоморів просто дуже багато. Це мій перший грибочок сьогодні. Така голубіночка. Не знаю, чи щось знайдемо. Але дощі були дуже сильні, з грозами. Навіть в сусідньому районі був град. Ну, побачимо, чи щось буде. Маємо годинку часу. Чоловік знайшов перших біленьких. Не знаю, які вони по чистоті. Ні, це вже все. Цей також. Де? Ну, може, той чистіший. Вони собі так в западині такі. Тут вологи більше. Цей добрий. Козариків дуже багато. Я їх навіть не трогаю, бо досить такі великі, перерослі. І ще один, що він знайшов. Йду подивлюся. Він досить великий. Можливо, хоч на сушку піде. Угу. Зараз провірю. Але радує, що хоч щось є у цьому лісі, бо я думала, вже не буде нічого тут. Ось ще один я тепер побачила. Це у нас називають такі білі шафраніші. Вони з тоненькою ножкою. Але для сушки вони найкращі. Вони такі пахучі. Коли їх посушити, вони дуже, у них такий аромат приємний. По дорозі ще один.
І чоловік там щось знайшов, зараз гляну. Цікаво, що перерослих багато. Грибів знайшла ще тут такий маленький білячок. І там ще один. Тут потрібно буде трошки уважніше пройтися, бо великих білих перерослих немало. І ми недавно тут були, людей тут ходило дуже багато. А дощик дав результат. Така картина. І це ми ще не дійшли до свого міста. Ну, можливо, там нічого не буде. Тому треба не спішити, подивитися добре тут. Оце чоловік знайшов. Він гарненький, чистенький. Отакий. І ще один. Це добре. Я думала, в цьому лісі їх уже не буде. Це взагалі на самій дорозі виріс. Біля дубочків. Цього року їх дуже багато. Треба буде провірити цей грибочок. Я думала, це білий. Це не білий. Дуже багато перезрівших білих. Цей, напевно, теж. Зараз подивлюся. Нас не було декілька днів, і вони появилися. Зараз, напевно, буде дощик знову, бо так парить. І такі грибочки знаходяться. Оце свіженький, це видно. Отакий. Козарики поки що не беру. Якщо не назбираємо біленьких, то доберемо козариків. Їх дуже багато на кожному кроці. Бо білих є також багато, тільки перерослих. Вон вони повсюди. Я думала, тут уже не буде. А вони, дивіться, які перерослі.
Ну, всі треба провірити. Це точно ні. Це ні. А ми вчора вирішили порибачити. Думаємо, народу багато, в неділю ходить, то не будемо йти. Ну, оці всі треба провіряти. Ще десь бачила. Зараз почищу, подивлюся. Хто б міг подумати, що стільки грибів буде. Ой, козариків страшно багато. Їх, напевно, можна тонну назбирати. І отаких маленьких, гарненьких. Просто нема де їх складати. Звичайно, хочеться отаких біленьких знайти. Але добре, якби всі сякі маленькі. А вони ж великі. Вон тут два. І ростуть вони, не ховаючись, біля дороги. Народ, ідіть до лісу. Грибів багато. Треба було брати з собою не відро, а, напевно, кошик. Бо грибочків дуже багато. Це вже повне відро. Вони великі, але чисті. І мені шкода їх залишати, бо вони дуже смачні, сушені грибочки ці. Якщо брати ялинкові, вони не є такі пахучі, як ці. Навіть сушені вони дорожчі.
Оце що з вами з такими робити? І вони всі добрі. Ой. Є грибочки. Слава Богу. Треба йти збирати далі. Не знаю, куди їх будемо вже складати. Каже чоловік: люди, ви де? Грибів так багато, стільки перерослих, пропадають. Йдіть до лісу. Це, напевно, хвилин 40. І отак ми назбирали. Яка гарненька голубінка. Я її візьму. Козариків отаких малесеньких дуже багато. Ой, грибочки, ви мене шокували. Ну як ви могли так швиденько вирости? І тепер мушу вас от таких збирати. Залишила відро, воно дуже повне і важко носити. Це вже хожу, просто гуляю. Які цікаві грибочки. І два мухоморчики. Ось вже стільки ми знайшли. За якусь годину і менше навіть.
Боже, дай миру цьому багатостраждальному народу.